Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трьохциліндровий трактор потужністю 15 кінських сил Yanmar KE-50. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Почнемо із габаритних розмірів. Від передка до кінця заднього колеса 210 см. Якщо захопити ще фрезу, отримаємо 300 см. Колія по центрах задніх коліс в даному положенні, це найвужче положення, яке можна зробити, 80 см. Також на 8 см можна посунути кожне колесо, отримаємо колію 96 см. Агропросвіт 35 см від землі до ось цієї точки. Вага даної моделі приблизно 550 кг. Із особливостей одразу. Тут у нас реверсивна коробка. Одним рычагом можна задати напрям руху назад, вперед повільно, вперед швидко. Також маємо механічну коробку передач 4 ступеня. І вал відбору потужності 3 швидкості. Гарно збережене рідне сидіння. Дуже гарно збережене ще його рідне кермо. Заявлене напрацювання 730 мотогодин. Поліки. Рідні накладки на педалі в гарному стані. Об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу, ось червона педаль газу і є ще рычаг газу під рукою. У нас тут панель приборів показує кількість обертів і кількість дизелю в нашому бакові. Бак у нас біля 15 літрів. Є також дуга безпеки, заглянемо під сидіння. Видно, що стан справді збережений дуже гарно. Я навіть покажу ось знизу. Фреза оригінальна янмаровська з робочою зоною 130 см. Кріпиться на двохточкове кріплення. Показую стан ножів. Ножі в дуже гарному стані. Ось гляньте на товщину, що будуть працювати і працювати. Одразу можете побачити стан фрези. Цим рычагом керується навіска вверх-вниз. А ось цим рычагом він з'єднаний з ось цим тросом. Це у нас для контролю глибини. Гляньте на стан задньої резини, карби високі, розмір 8 на 18. Гарний стан резини, міняти точно не потрібно. На дисках пише ось 4,97. Передня резина також японська Bridgestone. Бачимо розмір 5 на 12. Не видно мікротріщин. Тріщин великих тим більше. Шипи високі. В принципі, дуже гарний стан. Що ножі, що резина заміни не потребують. І кузов також, в принципі, в дуже гарному стані. Ну що ж, давайте присядемо.
Посадка тут досить комфортна. Всі рычаги під рукою. Запалення. Ось тут у нас свіча накалу. Можемо заводити. Звісно ж, заводиться він легко. Сигнал працює. Кермо крутиться легко, навіть стоячи на місці. Ось я однією рукою вивернув кермо. Давайте перевіримо одразу навісне обладнання. Трохи опускаємо нашу фрезу. 1,30 м янмаровську. Щеплення. І вибираємо вал відбору потужності. Ось наша перша, друга. І ось тут найшвидша. Цю найшвидшу я вийду, щоб показати ближче. Тут у нас кардан, тут у нас ножі. Редуктор збоку. Фреза поводить себе гарно, стабільно. Можемо навіть додати обертів. Щеплення і в нейтральне положення. Є, з фрезою завершили. Тракторець вже трохи прогрівся. Вижимаємо педаль тормозу і знімаємо його з ручного. Давайте спробуємо почати рух. Почнемо з найменшої швидкості. Тут перша, тут понижена. Мінімальна швидкість трактора. Друга, третя, четверта. Так само можемо включити і задню передачу. Це у нас максимальна швидкість назад буде. Ну, досить таки швидко. Тормоза беруть добре. І тепер давайте четверта і повишена вперед. Плавно пускаємо щеплення. Газ в пол. Миттєво, миттєво просто трактор набирає свою максимальну швидкість. Максимальна швидкість даної моделі 15 км на годину. Тракторець повнопривідний. Так, давайте трохи зменшимо швидкість і покажу його маневреність. Ось так. Викручується кермо. Трактор досить гарно розвертається.
Є також блокування диференціалу. Тоді задні колеса будуть одночасно крутитись, незважаючи ні на що. Так, і пробуємо поставити його на місце. Повний привід в тракторця серії КЕ постійний. Тут немає якогось додаткового реча, який можна відключити передок. Ось так зафіксували на тормоз. Ось тракторець вже трохи прогрівся, пару тепер немає. І тепер можемо дивитися, що робиться під капотом. Гляньте, це я даю максимальні оберти, гляньте на вихлоп. Так, йдемте дивитись в підкапотний простір. Ось тут рычаг, який відкриває. Підняли і дивіться, як воно само зафіксувало. Бокові кришки ось знімаються на ось таких закрьопках. Знімаємо. Ось наш вихлоп. Чистенько працює. Тепер ви бачите, де вихлопна. Даю газку. Це максимальні оберти. Вихлопна в чудовому стані, не прогорівша. Глушник, гляньте також, як гарно збережений. Акумулятор в передній частині. Ось бачимо радіатор. Антифриз перевірили, витримує морози мінус 20. Тут є рекомендації по обслуговуванню трактора на японський. Можна легко перекладачем перекласти. І також заявлено, які об'єми оливи потрібно лити конкретно в дану модель. Знімаємо бокові кришки. Гляньте на стан форсунок. Тракторець дуже гарно збережений. Масляний, паливний, звісно ж, ми замінили. Ось тут бачимо щуп перевірки рівня оливи. Тут антифриз. Заглянемо згори трохи. Повітряний також замінено. Ось тут є інформація про двигун. Робочий об'єм двигуна 890, ну можна сказати, 900 см кубічних. Там і вибито номер двигуна. Гляньте, який гарний стан. Ось є виведений сапун з двигуна, ось бачите шланг. Давайте проведемо, ось тут він виходить. І можемо перевірити на наявність картерних газів. Давайте додам обертів.
Ну і глушиться ключем. Ну що ж, давайте переходити до висновків. Тракторець з реверсом, трьохциліндровий дизельний, 15 кінських сил, з гарною резиною, з гарними ножами, дуже гарний стан керма, сидіння і хороша комплектація, навіть з дугою безпеки. Вартість даного комплекту з фрезою з доставкою вам додому за умови розрахунку на майданчику 5300 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та місто Рівне. Тому заїжджайте на майданчик, який найближче до вас, та обирайте собі японського помічника. Вас тут раді зустрінемо та допоможемо підібрати підходящого тракторця. Тому очікуємо вас. До зустрічі!